Добрий ранок всім незламним. Вітаю, вітаю всіх незламних. Третій день роботи в Glovo. На годиннику 8:13. Я, як завжди, трохи проспав. Але нічого. Їдемо на роботу. Зараз ще на заправку заскочимо і будемо працювати. Не забудьте написати в коментарях, щоб я нічого не підбирав більше з собою кататися, чесне слово, бо це просто гаплик був. Вчора, по вчорашньому дню, останнім замовленням я оказався дуже близько до центру. Ну, не до центру, а до Подолу. Взяв замовлення за 1000 гривень в Гостомель. Ні разу такого я замовлення не брав, бо ніколи не працював до 10 години. А тут взяв і, ну, якби дуже задоволений ним, бо це замовлення мені оплатило повністю все паливо за цілий день. З комісією там, без комісії вийшло 750 гривень, десь так. Ну, непогано. Непогано. Зараз докочуся до заправки. І сьогодні будуть більші коефіцієнти, ніж вчора, бо зараз така мряка, сніжок. І мені треба зробити 29 замовлень. Я думаю, що це буде неважко. З 9 години в мене заброньовані слоти. Тож, go-go-go! Із хорошого я заправився. 20 літрів газу, 700 гривень, як, в принципі, кожного дня. І це із хорошого. Із поганого я, блін, ще не доїхав до Києва. Дорога фігова, трохи слизькувато, але нічого. 9:52 і встигли взяти перше замовлення з Ашана. Буквально проїхати фігню. Це добре. Починаємо працювати. Але замовлення там ще не готове. Так, 29 за сьогодні. Я думаю, все буде офігенно. Коефіцієнт підняли. Працювати просто задоволення. Так що, ставте чайник. Поцокотіли. Фу, забрав я нарешті з Ашана це замовлення, блін, а поки там тьотя прийшла, а поки друга спеціально обучена тьотя пробила це все. Ну нічого страшного. Тяу-тяу-тяу-тяу.
Бак, головне, що повний, не треба буде боліти голова, що треба дозаправитися за сьогодні. Сьогодні я зміну відпрацюю на заправленому вже. Це чудово. Заправлюся вже тоді, коли буду їхати додому. Тепер спіймав відразу друге замовлення. Салатейра. Правильно прочитав чи ні? Салатейра. Подвійне замовлення. Погнали. Зараз легесенько порушимо. Ой, чувствує моя душа, що лавіну я буду розводити сьогодні півдня. Перше замовлення Ашан, друге замовлення і третє Салатейра. Ой, блін, якби тут були копи, вони б стільки грошей заработали на цьому перехресті. Оп, мені треба отуди. А якщо по правилах, то треба їхати отуди. І дуже далеко. Отак як навігатор малює. Так що чекаємо для пішоходів зеленого і будемо переїжджати. Ще найголовніше при такому маневрі, щоб на світофорі <laughs> не стояли копи. <laughs> Ото буде якось невдобненько трошки. <laughs> А це якось, мабуть, рахується пересікання двойної суцільної чи ще якось так. Он, до речі, вони їдуть ззаду. Так. Зібрались, розібрались, я повертаю наліво. Шановні, мене не трогать, мене і так мінуса. Ні, тихенько їдуть. Не крякають. А ми отак, і по правилах, і без перестроєк. Та. Так, все, виключаємося, бо вони зараз порівняються і будуть казати, що це ви там таке робите, що це ви знімаєте. Віддав я ту за цю доставку, пакет був просто нормальний такий. Але клієнт спустився, тож погнали далі. Щас покажу вам. Вчора я із кулером катався, а сьогодні є шанс отакого дружочка-пірожочка забрати. Напишіть в коментарях, брать чи не брать. Брать чи не брать. Наступне замовлення взяв Єва. Воно. Бойлер і телевізор. Що брать? Надо брать двох, мабуть, да? <laughs> Ну, бойлері там точно дофіга води. <laughs> А вчорашню епопею з тим, щоб був мокрий багажник, повторювати не хочеться. Так, Єва. Везем щось із Єви. А прикол Єви той, що самому треба збирати ото все лайно. Угу!
Як ви думаєте? Я погоджуся? Конечно! <laughs> Летимо! Хоп-хоп! Так, мабуть, уже буду включатися, коли там 10 замовлень виконую, 20 і 30. А то я і так вже багато наговорив. Є у мене вже 10 замовлень. Це чудово. Зараз камеру закріплю. Зачекайте. Оп-оп-оп. Так. По замовленнях 10 виконав, 1500 каса, пробіг 50 кілометрів рівно. Я вважаю, це непогано. Що і треба було доказати. Замовлення на 100 гривень. Ще одне на 100 гривень. Тут взагалі їхати нікуди не треба. Коротше, замовлення на 100 гривень і чаю 112 гривень. Прикольно ж. Що по челенджу? Залишилося виконати 11 поїздок. Блін, капець, 6 годин. 11 поїздок. Встигну чи не встигну. І замовлення не приходять, блін, капець, капець. І знаходжуся там, де світло. О, наплакав. А звідки вести? Почати. АТБшка, моя любима. АТБшечка. Ну, зараз будуть тільки АТБшки, бо в мене дуже багато готівки на руках. Фух, полетіли. Залишиться... О, в темноті я... Залишиться 10 замовлень. Так, а до АТБ я доїду дуже швидко. Все. Погнали. 6:40 на годиннику. Попадаються тільки фори. В принципі, що мені й треба. Короткі замовлення. Встигаємо. Фух, як це чудово. Софійська Борщаговка Сагайдачного. Де це воно знаходиться? Де ця фора? Але там хоч їхати не дуже далеко. Так, 3,6 кілометра. Не дофіга. Тож погнали. І тоді залишиться 6. Джентльмени, 8:20. Залишилося 2 замовлення. Ще на одне я ось зараз подаюсь. Тут невелике замовлення. І все, і баста, і я закінчив челендж. Можете мене привітати. Фу, блін, задовбаний капець. Нервував, що не встигну. Чесне слово. Але встигаю. Навіть пішки занести ці замовлення. Це чудово, чудово. Опа, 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 асфальт ушов, бляха, в паралельну реальність.
І так, фіналочка. По моїй довольній морді могли понять, що в мене все вийшло. Я виконав 31 замовлення. Чи брешу? Ну, короче, бонуси є. 29 треба було. 30. 30 замовлень виконав. Довольний собою, як никогда. І вообще. Просто космос. Можете мною пишатися. Хочете так само? Можете зареєструватися по моєму промокоду, що буде підкріплений в кінці відео. В кінці відео, бляха. В описанні під відео. Виконуючи 200 поїздок, отримуєте 5000 гривень. Помімо того, що бонуси за машину, якщо ви на машині. 4000, якщо на моторолеру. Але на моторолеру кататися в отаку от погоду, ну, не сильно прикольно, мінімум не сильно прикольно. І так, що я вам хотів сказати за сьогодні? За сьогодні я непогано попрацював. Де його зараза подивитися? Каса 4347 гривень. Це поки що, може, ще якась чаюха подойде. Но це не важливо. Пробігу 145 кілометрів, як вчора. Тут 5 кілометрів різниця. Це те, що я до брата їздив на каву. І виходить 29 гривень 97 копійок за кілометр. Круто. Просто, блін, дуже сподобався мені день, цих 3 дні роботи. Ой, а каса загальна. В наступному відео підіб'ємо підсумки по кілометражу, по цій всій лобуді. Чаюхи, до речі, через додаток поки що насипали 877 гривень. Десь так само і готівкою вийшло. Піде, піде. А до наступного відосика. Підіб'ємо підсумки за 3 дня там. Плюси і мінуси, що не подобалося, що сподобалося. І будемо, мабуть, працювати в Glovo, тому що, ну, альтернативи кращої немає. Таксі точно ні. Ну, ось я при вас можу зараз запустити болт, хоча як в бізнес-районі Борщагівка, Південна. А тут коефіцієнтів нема. В центрі щось є, тут нема. Якось так.
Пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть якісь теплі слова в таку погану погоду. Все. Це вже точно пока.